Є такий американський філософ, біолог і публіцист Массімо Пільюччі. Він переказав на сучасний лад погляди на життя римського філософа стоїка Епіктета. Це звучить так. Ви коли-небудь були в морському круїзі? Якщо так, то вам відомо, що, отримавши можливість зійти на берег, ти можеш розважитися, прогулятися магазинами тощо, але при цьому потрібно постійно пам'ятати про час відплиття. Те ж саме і з життям. Приємно насолоджуватися його радощами і розважати себе, але завжди слід пам'ятати, що в будь-яку мить подорож закінчиться. Будь до цього готовий, зроби так, щоб, обернувшись назад, ти не виявив би раптом, що візит на берег був здійснений тобою бездарно. Як ви ставитесь до такої позиції? Потрібно подивитися назад, дивитися, як я провів життя?
Я думаю, що людина повинна з цим жити, а не коли вона там уже помирає і робить якийсь собі розрахунок. Ну, що там у мене? З яким розрахунком я приходжу зараз до підсумку? Цього не треба. І з цим треба жити.
Постійно
Постійно, звісно, я повинен постійно знати, що стоїть корабель, і він має відплисти у свій визначений час. І я маю на нього встигнути. І я йду. Так. І бути таким чином загалом в цьому, що день смерті я зустрічаю практично спокійно, з радістю і взагалі пливу далі.
і пливу далі.
Якщо я з цим наміром і з цією метою жив.
З якою метою я живу щодня? Як я живу щодня?
Піднятися вище за себе.
Що це означає?
Вище свого егоїзму.
Для цього мені треба зрозуміти, що я егоїст.
Ну, звичайно, це найголовніше, це перше.
Це точка старту.
Так, усвідомлення зла.
Як мені зрозуміти це?
Якщо ти перебуваєш серед підходящих людей, які теж працюють над собою і бажають досягти цього стану, ти бачиш, що ти перебуваєш у своєму егоїзмі і не можеш з нього вийти. І мусиш вимагати, просити, виконувати якісь умови для того, щоб піднятися вище за нього.
Тобто спочатку моє життя має бути і в пошуку ось такого оточення, так?
Так.
Яке хоче піднятися над егоїзмом.
Так.
І ось це означає, що я сходжу на берег для того, щоб знайти таке оточення, так, у цьому житті.
Так.
А хто дасть мені цю першу думку, що мені треба піднятися над егоїзмом?
Так.
Ось хто мені дасть її? Що я маю так прожити життя, щоб...
Це дається зверху, Творцем, який дає людині таке відчуття, стан. Це і називається зародження душі. А те, що людина розвиває в собі цей стан, То це вже розвиток душі.
А розвинути її можна тільки за допомогою оточення, ви кажете.
Так.
По-іншому не вийде.
Ні. А як?
Сам, сам якось.
А, а де? З чим ти будеш це порівнювати? За допомогою чого ти будеш змінювати себе?
Ніяк.
Ніяк.
Тобто я зійшов на берег, прожив це життя, так? І я піднімаюсь знову на корабель на цей.
Звичайно.
Чи є смерть моїм відплиттям?
Так, і відпливаєш далі, ось як у Данте.
Кожного дня я проживаю життя як треба. Куди я відпливаю?
Далі.
Так.
Пекло, чистилище, рай.
Пекло, чистилище і рай?
Так.
Можете коротко, три ці поняття, колись ми говорили про це. Пекло, чистилище, рай.
Пекло – це те, що я починаю відчувати свій егоїзм, в якому я весь час існував і в якому ще раз існує, як пекло.
Так.
Чистилище я маю його позбутися абсолютно і повністю, беззастережно замінити його на віддачу і любов.
Так.
І тоді я в цих станах виправлених відчуваю рай. Просто. Просто.
Так просто. Що ж ми, що ж ми не так?
Так, нічого, нічого, це все добре.
Чого ж ми до раю не хочемо, га? От чого ми не хочемо до раю? Чому він не підсвічує? От скажіть мені, підсвітив би і побігли?
Та ні.
Ні.
Заманюють тільки в пекло.
У пекло.
Заманюють тільки в пекло.
Ну, якщо можна, завершіть, будь ласка.
Я бажаю всім нашим слухачам не забувати, що нас чекає корабель.
Який повезе нас до раю, зрештою.
У підсумку так, у підсумку всіх.
Усіх.
Так, але давайте ми зараз вже почнемо звільнятися від цього мерзенного станного, нашого егоїстичного.